Впродовж вихідних рятувальники двічі залучалися для надання допомоги туристам, які травмувалися в горах. Так, тридцятого березня о двадцятій двадцять до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час мандрівки жителька Київської області тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження травмувала ногу і не може самостійно продовжити рух. Подія трапилась на туристичному маршруті Вовчинецькі гори поблизу села Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, які прибули до місця знаходження постраждалої, надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Також ворохтянські гірські рятувальники надавали допомогу з транспортування жінки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, яка також травмувала ногу, спускаючись з гори Кукул поблизу селища Ворохта. Рятувальники по прибутті надали першу домедичну допомогу постраждалій та на ношах транспортували її до підніжжя гори. Нагадуємо туристам про те, що потрібно завжди перевіряти погодні умови перед виходом на маршрут, обирати маршрути відповідно до рівня підготовки, а також мати при собі необхідне спорядження, засоби зв'язку і обов'язково аптечку. З початку року гірські рятувальники залучалися тридцять разів для надання допомоги туристам у гірській місцевості, врятували двадцять п'ять людей, з яких одна дитина.